Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
За все життя своєї педагогічної діяльності не бачила таких дітей, щоб таке витворяли. Це просто сором.
За все своє непедагогічне життя ще не бачив такого викладача.
Геть ніякого бажання ходити на заняття.
Така зла і так негарно поводиться з нами.
І викладає вона нецікаво. Стільки завдань могла зробити, а все бренькає. Мені не подобається, крапка.
Невже у цьому світі не знайшлося кращого викладача?
І чому нам так не пощастило? Чому саме вона у нашій групі? Це якась всесвітня змова.
Я бачив в інтернеті, які зараз сучасні викладачі. Це просто круть.
Це не про нашу. Нашій десь, певно, років сто.
Точно, і метод викладання у неї сторічний.
Хлопці, заспокойтеся, ви зараз теж не праві, тому що говорити про вік жінки – це некоректно.
Особливо про вік сторічної жінки.
А якщо серйозно, то вік тут не до чого. Є багато класних креативних педагогів, які люблять дітей і свою роботу, а наша, мабуть, тільки себе любить.
Я бачу, комусь тут дуже весело, щоб часом не довелось комусь плакати. Стали рівно. І, до речі, мені не сто років.
Оксана Васильівна, але ми цього навіть не вивчали. Як ми можемо виконати ваше завдання, якщо в нас навіть немає елементарного пояснення?
Це взагалі не педагогічно. Ми не можемо виконати завдання, коли не отримали жодних пояснень по цій темі.
А для цього задається домашнє завдання. А якщо його не виконувати, то будете кліпати оченятами цілий урок. Грайте!
Вона мені нагадує мою бабусю. Їй що, теж сто років?
Ні, вона така ж сурова і старими правилами виховання.
Твоєю бабусею ми зараз займатися не будемо.
Так, нам би цього монстра змінити б.
Алло? Добре, я буду. Добре, я буду. Що ж, дітки, вам пощастило. Мене терміново викликають на конференцію.
А як же ми без вас, найкращого викладача в світі?
А от грубіянити мені не потрібно. Спробуйте поводитись так з моєю сестрою.
Сестрою? Напевно, вона ще жахливіша, якщо нас так лякають.
Ну, тепер тримайтеся, буде вам і сольфеджіо, і диригування.
І домашні завдання цілодобові.
Одним словом, нам капець.
То вже ваші проблеми, дітки. Хай щастить. Ви ще мене пізнаєте. Мені сто років. Побачимо, побачимо. Ось таке моє перевтілення. Я не я, а сестра моя. Кому сподобалось, ставте вподобайки.
Але ж самі винні, домашку не робили, Оксану обізвали старою бабою, все, нам капець. Може, вона вже не така страшна, як її малюють?
Не треба було взагалі з нею сваритися, щось занадто багато ми собі дозволили, а тепер маємо, невідомість ще більше лякає.
Та хіба хто може бути страшніший за нашу Оксану?
Оксану Василівну, будь ласка.
Зараз прийде інша Василівна.
Ага.
Привіт! Я Марина.
Добрий день, Марина Василівна.
Ніяких Василівна, ми ж друзі. Просто Марина. Домовились?
Тут щось не те. Напевно, вони сестри-близнючки, але якісь дуже різні.
Може, в них різні батьки?
А може, цю виховувала мама, а ту батько?
Або прадідусь.
Не думаю, що в цьому причина. Головне дожити до кінця заняття.
Чому ви такі сумні? Давайте займатися музикою.
Сто!
Що сто? Сто років? Все-таки сто років.
Що, і Марині теж, як Оксані?
Нічого дивного, вони ж сестри.
Але ця прикольніша і веселіша. Ой, мамочко, ой, таточко, щось я вже дуже хвилююся. Одні нерви через ці заняття.
Діана, що сто?
Сто вподобайок за тридцять хвилин, а я все й думаю, чого телефон пікає та й пікає.
Оксана Васильівна?
Можна просто Оксана.
Недаремно у нас були підозри, хіба ж можна обманювати дітей?
А з Мариною було веселіше. А тепер все буде як завжди.
Більше не буде таких веселих занять, цікавих розповідей, історій. Все буде як раніше. Проводьте своє занудне сольфеджіо.
Я змінилася, я все зрозуміла. Більше не буде нудних занять. Я врахувала ваші побажання, зробила висновки. Бути вчителем – це моє покликання з самого дитинства. І я хочу, щоб ви бігли з радістю на заняття і завжди мали інтерес до навчання.
Чому? Тому що двісті вподобайок за сорок хвилин. В нас дуже крута і популярна вчителька.
Оксана, ти круть!